Ну, за рекомендаціями я вже подав документи в Інститут садівництва в Києві і зараз займаюся далі щепленням і хочу в подальшому вивчати цю тему по медвежому горіхові і всадити інтенсивні сади, які будуть мати економічну вигоду і отримувати з них, ну, вже відповідно і як прибуток, і духовне задоволення, тому що це садівництво – це така справа, яка без натхнення і духовного розвитку вона не піддається легко. До основних переваг я вважаю, що це те, що от ми сьогодні були на полі, дуже, дуже гарна система зрошення тут була, але в медвежому горісі потрібно підживлення вологою от такі перші три-чотири роки. Поки стрижневий корінь, бо сам медвежий горіх – це могутнє дерево, яке має висоту п'ятнадцять-сімнадцять метрів і дуже гарну стрижневу кореневу систему, яка отримує вологу з, ниж, ну, з нижніх шарів е, ґрунту. І це дає йому змогу переживати засу, е, більш засушливі періоди в літній час і без поливу. І, відповідно, він може дати більше живлення для фундука, який буде отримувати вже ну, живлення і, відповідно, мати кращі врожаї в ті періоди, в які звичайний фундук не може, не, без додаткового живлення і поливу не зможе отримати врожай. Також до переваг я віднесу це те, що немає кореневої порослі. Тобто, відповідно, пропадає потреба в обробітку зимову, осінню від порослі. Звичайно, зараз є десиканти, які прибирають цю поросль, але все, все одно це праця. Тобто є відповідні затрати для обробки, для купівлі тих самих десикантів, але з медвежим горіхом цих проблем немає. Є, є також скептики вважають, що оновлення неможливе на медвежому горісі, що кущовий фундук легше оновити саме дерево. Ну, наскільки показав, ну, у мене ще такого досвіду не було, бо це оновлення це вже після п'ятнадцяти-тридцяти років деревам, це в той період має проходити це оновлення.
І я думаю, що все одно е, оновлення можливе, оскільки е, ну, в той період це буде вже могутнє дерево, яке е, все одно буде мати певні можливості для тих самих прививок е, або того самого е, ну, оновлення гілок. І е, ну, взагалі є е, багато інформації про те, що е, ці дерева не потребують відновлення.
А сам ведмежий горіх настільки довговічний.
Такого. Це до трьохсот років. В нас вже, ну, я таких великих дерев не знаю, але зараз вже є е, взагалі насадження і дерева з шістдесятих, п'ятдесятих років в Україні. В Уманському районі, в Бершадському районі є такі дерева, от, бо це якраз той період в наших краях почали його висадку ще для як вітрозатриманих культур, лісових, лісових посадок. Це, це гарна деревина, але е, через те, що в плоди отримують, ну, починає плодоносити в доволі пізній період, це е, до п'ятнадцяти років потрібно чекати перших плодів. Через це його е, ну, більше використовували як ну, дуже якісну деревину.
А ще переваги е, фундука на е, ведмежому горіху.
Е, ну, доволі цікаво. Ну, живлення я назвав, потім немає порослі. Якість горіха, кажуть, краще і
Чим краще вона це?
наповненість плодів. Тобто, відповідно, є сорти, звичайно, які, ну, від своїх генетичних закладів мають кращу генетичну схильність до того, щоб заповнювати плоди, заповнення самого ядра плодами. Але медвежий горіх через те, що він додає додаткове живлення, він дає змогу краще горіху самому фундуку, ну, отримати більш заповнене ядро. Це все буде залежати від формування крони. Тобто, наскільки якісно сформувати крону на медвежому горісі, від цього буде залежати сам врожай горіха. Так само, як сьогодні говорили про запилення, тобто, ну, само собою, це буде залежати ще й від запилення, тобто, щоб декілька сортів могли перезапилюватись, під, підбо, підбір самих запилювачів або штучне запилення, як сьогодні розказували. Тому все це багатофакторне такі запитання, які, ну, на які одну, одного чіткої відповіді знайти важко. Це багато факторів, які потребують допрацювання для того, щоб отримати гарний врожай.
Я посадив, е, я посадив е, маточник кущового фундука для отримання е, підво- е, привою. І також для запилення посадив один сорт на медвежому горісі, т- е, цього року перший. Тому- Тобто це якраз перші, е, е, перші саджанці, які вже е, будуть, які вже с- ростуть в мене в відкритому ґрунті.